Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми продовжуємо далі розбиратися, про що наголошено в главі другої Закону України про місцеве самоврядування. І сьогодні ми роздивимося статтю під номером, під номером тридцять сім дріб один, яка каже про повноваження у сфері реєстрації місця проживання фізичних осіб. Дана стаття була включена в Закон України про місцеве самоврядування в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. І хочу наголосити, що ця стаття відноситься саме до делегованих урядових повноважень. Давайте будемо з'ясовувати, про що йдеться мова в даній статті. А саме мова йдеться про реєстрацію місця проживання або перебування особи, а це внесення за заявою про реєстрацію місця проживання або перебування, поданою особою в паперовій формі до реєстру територіальної громади інформації про місце проживання або перебування особи. Відповідно, реєстрація місця проживання або перебування особи здійснюється за заявою такої особи, поданою в паперовій формі до органу реєстрації або через центр надання адміністративних послуг за адресою житла будь-якої форми власності. І всі ви добре знаєте і бачили про те, що на різних територіях знаходяться такі установи, як ЦНАПи, тобто центри, центри надання адміністративних послуг. Давайте з'ясуємо, що це таке. Це установи, у яких різні групи осіб можуть отримати широкий спектр адміністративних послуг. І саме ці центри адміністративних послуг створюються місцевими радами та місцевими державними адміністраціями і обслуговують як фізичних, так і юридичних осіб. А саме ЦНАПи почали створюватися у дві тисячі тринадцятому році на виконання закону України про адміністративні послуги. І ми на початку відео зазначили, що дана стаття була впроваджена в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. В попередньому відео ми розглядали з вами статтю тридцять сьому, яка наголошує про повноваження щодо вирішення питань адміністративно-територіального устрою. І там ми сказали, що в дві тисячі чотирнадцятому році стартувала реформа децентралізації і з'явилось таке поняття, як територіальні громади. І вже відповідно в дві тисячі п'ятнадцятому році з'являється дана стаття у вигляді того, що треба, щоб відбувалася реєстрація проживання фізичних осіб на відповідній території.
І це каже про те, що реформа децентралізації і, відповідно, сфера реєстрації місця проживання фізичних осіб у вигляді територіальних громад має співвідношення один з одним. Якщо казати про всі ці питання, про реєстрацію проживання, про територіальні громади, то, як ми наголосили на початку відео, ця дана стаття відноситься до делегованих повноважень. А делеговані повноваження – це урядові повноваження, і вони фінансуються з боку держави. Якщо казати про главу другу, то саме в статті двадцять сьомій, про яку ми казали з вами в перших наших відео, є такий пункт, також, який відноситься до делегованих повноважень. Це статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. І дуже логічно було об'єднати ці два пункти саме делегованих повноважень. Саме повноваження у сфері реєстрації місця проживання фізичних осіб і статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на тери-, на відповідній території. Тобто має бути вся необхідна інформація про кожну людину, яка проживає на території, у вигляді всього того, що з нею пов'язано. І мають виконавчі органи за рахунок коштів з боку державного бюджету виконати це, всі ці заходи для того, щоб знати всю інформацію не тільки по кількості мешканців, а знати всю інформацію про кожну особу, яка проживає на відповідній території. Як постійно, так і тимчасово, бо це делеговані повноваження. І голова громади разом з виконавчими органами мають розробити ряд програм для того, щоб знати все те, що має відношення до кожної людини, до кожного мешканця, який є представником територіальної громади. І саме цей пункт статті тридцять сьомої наголошує про те, що треба сформувати та вести реєстр територіальної громади відповідно до закону. Тобто ця інформація має бути весь час і вона має поповнюватися з урахуванням того, як змінюється інформація щодо територіальної громади у вигляді їх мешканців. І це дуже відповідально. Бо, як ми наголосили, ЦНАПи почали створюватися в дві тисячі тринадцятому році. І, відповідно, вся та інформація має бути.
І за це відповідальний голова громади разом з виконавчим органом, який весь час повинен розробляти нові програми і поширювати всю необхідну інформацію стосовно інформації своїх мешканців для розуміння, що це за мешканці, де вони проживають і чим вони взагалі займаються. Бо це статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. І ці два пункти делегованих повноважень, вони мають дуже обширний взаємозв'язок між собою. Тому, шановні глядачі, всі ці повноваження дуже важливі, і вони поєднані один з одним. Тому ми з вами розглянули статтю тридцять сім дріб один. Всім вам дякую за перегляд. До нових зустрічей.